Мобілізація дуже сильно посилилася. Друзі, будьте дуже уважні. Зараз людей затримують на вулицях, доставляють Т Ц К. І саме головне, що навіть якщо людина з якихось причин відмовляється проходити В Л К, то зараз Т Ц К вже, не боячись нічого, підробляють ці В Л К, дуже часто підробляють. І таких людей мобілізовують. Що я хочу сказати? Я хочу ще раз сказати, нагадати шановним Т Ц К і шановним громадянам України про те, що є чотириста другий наказ положення про військово-лікарську експертизу, де зазначається, що при проведенні В Л К потрібно здавати загальний аналіз крові на ВІЛ, на гепатити, там А, там С, Б, будь-які. Крім того, флюорографію проходити та пройти мінімум п'ять лікарів. Того, зрозумійте одне, ті, хто фальсифікують такі В Л К, ті, хто проводять їх без заходу людини, якщо у вас нема доказів, що людина здавала кров, якщо у вас нема доказів, що людина здавала інші аналізи, то такі люди, якщо в відношенні них були порушені такі докум-, е, такі вимоги, такі люди можуть звертатися до Державного бюро розслідувань, також прокуратури та поліції і писати заяви про злочини. І навіть зараз, якщо нема політичної волі, то, е, після підписання миру хочу нагадати, що така політична воля з'явиться, і усі ті, хто підробляв, фальсифікував, можуть понести юридичну відповідальність. Тому, будь ласка, виконуйте закон і мобілізовуйте чесно людей. А у разі, якщо вам потрібна допомога, то звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю, як завжди, ваш адвокат Неклеса.